Теплиця чотири на десять, але це такий міні-город. Це результат нашої спільної праці і участі у проєкті «Урожайний шлях». Поливай. Не зверху, а так під корінь. Під корінь. Добре. Кожну цю. У нас є п'ятдесят сім учасників в соціальному центрі «Регіна» на сьогоднішній день, так, і ми організовуємо кожного дня гарячі обіди. Перебування в центрі безкоштовне. Зрізай листочки, береш кущик зверху, та м'ягенький, тільки ту м'ягеньку частину, давай. Наш соціальний центр – це є в першу чергу працетерапія. Діти люблять працювати, тому що це впливає на їхній розвиток, фізичний, психічний, зокрема зараз психологічна оця стриманість, так, тим паче під час війни ми намагаємося їх максимально залучати. Вони вчаться працювати в команді, ну і бачать результати своєї праці. Покажи, дядь. Діти самі не можуть організовувати роботу. По-перше, це дотримання техніки безпеки, тому завжди під наглядом мають бути дорослих. Допомагають в організації роботи теплиці, так, це наші волонтери, батьки, це Червінка, мама, Марія Лісецька, Оксана Дігаєва, ну і дві мої мами, Женчур Марія, ну і Кулик Ганна. По два-три рази ми садимо і збираємо урожай протягом сезону. Помідорчики три чи чотири різних видів сорту. Ось, бачиш, вже зав'язується. По огірочках не ходимо, бо це буде другий урожай. Ще як ми будемо мати теплі грядки, то ми взагалі по три рази зможемо. Ми економимо на харчуванні, тоді ми гроші десь не витрачаємо на закупівлю продуктів, ми можемо їх самі виростити, овочі, фрукти. Коли вирощено своїми руками, воно так смакує. Всі зусилля ми покладаємо, щоб даний проект він був, він міг себе реалізовувати, бо маємо амбіції, маємо якісь певні напрацювання. Ну і так як ми благодійна організація, яка в постійному пошуку грошей на утримання і на виконання статутної діяльності, а ми ще й в спорті, і в культурі, і це все пошуки завжди коштів. Тому ми будемо думати, як далі розширювати.